Суботній день, в кого вихідний, но Вадима і в Саші вихідні бувають рідко, вони хочуть гроші заробляти. Сьогодні на монтажі сходів робимо дубові сходи, клеєна конструкція, знизу фанера, зверху ламелька дубова. Так само тут наша підлога. І закінчуємо об'єкт під ключ. Сходи плюс підлога. Правда, темний колір, відповідно, пилюки видно дуже сильно. Зробили ось таку от ідеальну підрізку під стіну. Правда, тут ще буде декор-планка, але, як на мою думку, з такою підрізкою і з рівними стінами можна і без декор-планки. Темний колір. Тут у нас сортування Select, сучків немає. Залишилось лише три сходинки і, в принципі, буде майже об'єкт зданий. Пізніше буду встановлювати тут перила з скла і вже будемо наверх робити накладочки на ці поручні. Кого цікавлять якісні столярні вироби та інженерна паркетна дошка, звертайтесь, компанія shen.